Часте питання, чому я стала доулою, для чого мені це потрібно. І я б хотіла повернутися на 16 років назад, щоб згадати свої пологи, які були мега травматичними і дуже сильно вплинули на мене психологічно. Свою першу дитину, це старший син, я йшла народжувати в 17 років, практично у 18. Я була молоденька, дурненька, можна так сказати, тому що я взагалі боялася всього і всіх. Те, що казали лікарі, мені здавалося, це саме найголовніше і найважливіше, що може бути. Я слухала абсолютно всі поради лікарів, і я не мала навіть здогадки такої, що якийсь лікар може казати щось не те. Тобто, якщо це лікар, він апріорі каже те, що так і є. Вагітність проходила в мене досить складно, дитину мені треба було зберігати, була загроза переривання вагітності. І в 37 тижнів, я була дуже щаслива, що я доносила до 37 тижнів, я приїхала по швидкій допомозі в пологовий будинок, тому що в мене почалися регулярні перейми. Я була дуже щаслива, що вже все, народжу скоро, побачу свого сина, візьму його на руки. Аж як сильно розбилися просто всі мої очікування, коли лікар мене подивився на кріслі. До речі, я в ці пологи домовлялася з лікарем, тому що страшно було йти народжувати з ким, незрозуміло з ким, з черговою бригадою, тому з лікарем я домовлялася. Я особисто його так не знала, мені його порадила наша знайома, і якби ми їй довірилися. В цілому лікар здався таким непоганим, коли ми з ним спілкувалися. Якби в мене питань особливо не було. Знову ж таки, мені було фактично 18 років, я не мала ще ніякого особливого досвіду, і тому для мене якби сама професія лікар, вона викликала дуже багато довіри. Після огляду мене відправили на профкойку відділення патології вагітності, де мені всю ніч капали гініпрал, давали таблетки, кололи уколи і робили максимально все, щоб зупинити пологову діяльність. Перейми в мене зупинилися, і там, в цьому відділенні, я залишилася на 2 тижні. Тобто ще до пологів я там пробула 2 тижні. Це були дуже важкі 2 тижні. На вулицю вийти було не можна, ти знаходився в палаті з ще 3 жінками, і кожен день проходив достатньо важко, бо з моєї палати фактично кожного дня народжувала якась жінка. Або це 2 одразу, або це одна, або це 3 одразу. Я одна лишала ось так от в цій палаті, на цій кроваті, І ніяк не могла звідти вийти <laughs> з дитиною. Ходила по коридорах, роздивлялася ці картинки, які там висіли з маленькими дітками, і уявляла, що ось вже скоро, вже скоро я візьму на руки свого сина. Вважаючи на те, що мені заборонили народжувати в 37 тижнів, цікавим було й те, що через декілька днів мене покликала на огляд завідуюче відділення, і при відкритих дверях в оглядову вона взяла мене на крісло і, оглядаючи мене, почала дуже гучно коментувати все, що вона бачить. Перше, я не збиралася ще народжувати в 37 тижнів, по-перше, а по-друге, я якби, ну, на той час я ще не знала, що потрібно голитися перед пологами. Якби до того я ще не дійшла до гоління. І не встигла побритися, і не знала, що це так важливо для лікарів. Вона почала коментувати гучно дуже це. Це чув повністю весь медичний персонал, який там знаходився, це чули дівчата в коридорі, це чули відвідувачі, які приходили, а на поверх пускали відвідувачів, це чоловіки були, це батьки породіль, дівчата, які лежали в ОПБ були. <laughs> Ну, тобто чув весь поверх це. І дуже сильно мене насварила за те, що я, ну, настільки безсоромна, що прийшла до неї на крісло і не побрилася. Мені було дуже соромно. І ось це такий перший момент, коли йде медична агресія. Вона не мала права ніякого так себе поводити. Я зараз ось це все згадую, і в мене такий психологічний тиск від цієї ситуації, що, будучи зараз вагітною, в тій ситуації я б просто встала і пішла звідти. Я б написала заяву про те, що я уходжу під розписку, і я б ні секунди просто там не залишилася. Але я ж молода, я ж вважаю, що це ж лікар, лікар краще знає, лікар мене насварила, так має бути. Коротше, після того сорому, який вона мені наробила, я пішла в палату з задачею обов'язково поголитися, тому що скоро ми будемо народжувати, і я маю бути якби як всі поголена. Я запитала єдине, що ну, ви мене, якби мені допоможе акушерка, можливо, а вона відповіла негативно, що ні, тобі тут допомагати ніхто не повинен, це твоя проблема суд. Взяла бритву, а я, чесно, вже не пам'ятаю, звідки я взяла ту бритву, чи, може, дівчата віддали, новою поділилися, чи я просила, щоб мені привезли, я не пам'ятаю вже. Але в той же вечір я поголилася. Ніхто не попередив про те, що може бути таке роздратування на шкірі. Прям, ну, це була не ніч в мене, а страх.
І жодна людина мені не сказала, що треба після гоління чимось обробити шкіру, щоб воно не було такого. Бо на наступний раз, коли я пішла на крісло, мене запитали, чим я хворію. Настільки все було, да, в роздратуванні після гоління. Це на секундочку, наскільки я була ноль взагалі ось в цьому в догляді. Я не розуміла, що потрібно для цього, щоб такого не було. Коли стукнуло 39 тижнів, лікар прийшов до мене в палату і сказав: маємо народжувати. Досить вже тут лежати, скільки можна займати це ліжко. Да? Якби <laughs> сусідніх всі народжують постійно, а ти тут лежиш. 39 тижнів і 2 дні було. Ми сходили до завідуючої, вона мене оглянула, сказала окей, вона дає добро, сказала, що шийка згладжена, що все нормально. Це зараз також я думаю, що це якщо шийка була згладжена 39 тижнів, вони спокійно могли мене ще відпустити додому. Я могла б вдома доносити, доходити і народити самостійно, спокійно, абсолютно. Без стимуляції, без нічого. Ну, про стимуляцію ще от далі слухайте. Подивилася мене, дала добро на стимуляцію, і ми пішли з лікарем колоти фолікулін. А вона ще що зробила? Вона зробила відшарування плідного міхура від нижнього сегменту стінок матки, від шийки, для того, щоб почалася пологова діяльність. Це такий, ну, малесенька стимуляція, найбільш легка, скажімо так. Але додатково мені ще вкололи фолікулін. І після цього десь годин через 5 чи через 4 я почала відчувати перейми, які почали наростати, наростати, наростати. Звичайно, це була клізма. Звичайно, я вислухала від медичного персоналу, від санітарок і акушерки, яка робила мені клізму, що я не так лежу, не так сижу, не так стою. І взагалі, чого я оце тут, вони мною займаються, в них купа справ, а їм мені робити ще клізму треба. Також відчула дуже багато неприємних речей і вислухала дуже багато цікавого про себе. Хоча <laughs> мені, якби я не просила їх робити ту клізму, це сказала зробити лікар. Гаряче. Перевела мене в пологову залу в 3-й годині приблизно. Мене посадили на м'яч, велика передродова палата, в якій було вже двоє дівчат. Тобто там було десь 6, здається, ліжок на 6 жінок, які народжують. Саме пологове відділення було розділено на пологові зали і передпологові палати. Тобто для того, щоб народити в пологовій залі, потрібно було з передпологової палати перейти на повному відкритті в пологову залу і там на кріслі, ще забратися на те крісло, там треба було народити. Але опустимо <laughs> поки що це. В передпологовій палаті заходили лікарі, оглядали дівчат. До мене також Підійшов мій лікар, з яким ми домовлялися народжувати, подивився на мене, сказав, ну, типу, як ти? А я така весела, що воно там щось, ну, прихватує животик в тонус. А я думаю, що це всі пологи, це, ну, це ж прикольно, нічого особливого, що тут, да, розказують, що там боляче щось. А я собі скачу на тому м'ячику, мені все весело. Акушерка пояснила, як займатися з тим м'ячем. І сиди собі і розкачуйся. Чекаємо, поки розійдеться пологова діяльність. Через годину до мене підійшов знову мій лікар, запитав, як справи. І він вирішив повести мене в оглядову, подивитися мене. Це зараз лікарі приходять і дивляться вас в палаті, оглядають і на місці роблять всі маніпуляції. А я була вимушена з передпологової йти в оглядову, де мені він зробив амніотомію, вскрив плодовий міхур. І потім ось так з цим всім йти з вскритим плодовим міхурем, з текучими водами, що мені ніхто не сказав, що треба щось підкласти, щоб воно не текло. А я бігла в передпологову палату і позаду чула крики санітарки, що я тут їй всю підлогу залила своїми водами. Взагалі сорому нема в цих вагітних жінок, які народжують, і взагалі вони всі невиховані. І прийшла в передпологову палату, сіла на м'яч. Перейми, вони й були настільки сильні, що я думала, що я не народжую, а я помираю, як мінімум. Мені було настільки боляче і погано, що я не могла навіть пояснити, що зі мною відбувається. Зі мною в пологи пішла мама, а чоловік, на жаль, тоді захворів і на пологи піти не зміг. Але зі мною була мама. І вона не розуміла, як мені допомогти і що мені зробити. Я бігала по передпологовій палаті і хотіла лізти на стіну просто. Мені було настільки погано. Боліла спина, і спина боліла з такою силою, що мені здавалося, що її розламує навпіл. Я не могла ніяк прийняти якусь позу, якось сісти, якось встати. Я просто стояла в одному місці і піднімалася на носочки, вигинаючись, тому що в мене просто вигинало і ламало спину. І я верещала, я кричала, я не могла дихати. Яке там дихання, про яке дихання ви кажете? Я взагалі нічого про це не знала. І коли я ходила в жіночу консультацію перед пологами, все, що мені сказала лікар, яка мене направляла, да, якби вела вагітність мою, мене на пологи готувала, вона сказала, що всі народжують і ти народиш, не переживай. Ніхто не казав ні за яке дихання, ні за які позиції, пологи в воду, про що ви кажете? Епідуральна анестезія – це щось було прям запредельне, далеке і дуже дороге. До речі, мені її ніхто не запропонував навіть за гроші. Але коли в мене було відкриття десь вже 8-9 сантиметрів, я би вже була в стані просто повного Небуття. Мене там наче не було. На півсвідомому стані, і щось робити вже, просто не було сил. Мене поклали на ліжко, мене оглядали акушерка, приходив, оглядав лікар. А мене боліло настільки, що я просила, благала, розріжте мене, щось зробіть, бо я вже, я не можу просто вже. Це було якесь знущання, і пологи перші я згадую з таким страхом, і що, в мене я навіть слова не можу підібрати, вже стільки років пройшло, а досі слова я не можу підібрати, як описати свої перші пологи. Тож вони були травматичні і психічно, і морально, і фізично, це, безумовно. Але ще щось так, от, щоб комплексно їх описати, в мене просто слів немає. Пробувши ось в такому стані 4 години, практично 4 години, десь 3 з копійками години, мама моя вже розказувала мені потім, що подивилася на КТГ, а КТГ почало падати. То 180, то 50, то 120, то 50, 50, 50, 40, і серцебиття почало падати. А в мене ще немає повного відкриття. І тоді лікар забігав, занервував і побіг кликати акушерку. Прибігла акушерка, і лікар каже: я не знаю, що робити, допоможи. Я цього не пам'ятаю, це чула мама моя, яка стояла поряд, і це всю картину наблюдала. Акушерка почала мене оглядати, поставила мені ще додатково окситоцин. У мене чомусь шийка, вона була з якоюсь додатковою трошечки секцією, і вона повністю не відкривалася, відкривалася на 9,5, а повного відкриття якби не було. Вона розірвала ту шийку, додала ж окситоцин, і в мене пішов просто такий капець. Перейми стали сильніші, перейми стали ще болючіші, але почалися потуги. Тобто вони якби перейшли з перейм цих болючих в потуги, мене почало тужити. От на цьому стані, в потугах, коли я вже не пам'ятала себе, не відчувала себе, я хотіла померти тут і зараз, і щоб не відчувати більше цього болю, мені сказали: вставай. Мені сказали: вставай, треба йти народжувати в пологову залу. Мене підняли під руки і потягли через коридор в пологову залу. І мама розповідала, що коли мене тягли, я йшла, я не пам'ятаю цього взагалі, каже, по ногах і по підлозі текла кров, просто звідти хлюпало. І дуже така страшна картина була. Ми загналися в пологову залу. Я от пам'ятаю момент, коли ми залізли на те страшнюче крісло. Крісло такого, знаєте, совдеповського вигляду, прям таке от Жутке, <laughs> височенне це крісло. Які там автоматика підняття того крісла. Ні про яку автоматику взагалі не мови не йшло. Там ці ступеньки і височенне крісло, на яке ти маєш залізти в стані, коли тебе тужить. Тебе перейми, тебе тужить, а ти маєш ще залізти. Стрибнула я якось на те крісло, мені кричать, не сідай на попу, бо задавиш дитину, ти давиш дитину, ти зараз його вб'єш. Я залізла, мене тужить, але я настільки втомилася через болючі перейми, що витужити в мене не вистачає сили, я не можу. Я дуюся, дуюся. По-перше, я ще не знала, що таке потуги, як це робиться, я не розуміла. Вони не могли мені чітко пояснити, як це робиться, і я й не вміла цього робити. А по-друге, я була настільки втомлена, що мене вимикало просто. От перейма закінчилася, і я вимикалася. Мене будили, мене трясли для того, щоб я знову оживилася, бо дитина гине, бо в дитини вже не було серцебиття. Тобто КТГ ледве прослуховувався. А потім два кремезних дядьки, це мій лікар і анестезіолог, впали мені на живіт, і робився тут метод Крістеллера, який заборонений по всьому світі. Вони мали витягти з мене дитину, тому що, щоб дитина не загинула, да, і все це закінчилося. І вони оце тиснули мені на живіт, я старалася тужити. Я не пам'ятаю, скільки потуг пройшло. Я не пам'ятаю взагалі, як йшов час, але я народила голову спочатку, потім народилося тіло. Акушерка дістала сина, в руках тримає, а він не кричить. А він синій і не кричить. А голова в нього була от як то яйце. Таке довге яйце, і він не кричав. І знаєте, що саме найболючіше? Найболючіше для мене, як для мами, вже, 16 років пройшло, я це згадую, мені це болить. Я не переживала за те, що він не кричить. У мене була єдина думка, коли я народила, що мені вже не боляче. Що це все закінчилося і мені вже не боляче. І лише трошечки пізніше, коли малого шльопнули по попі, і він такий закричав, я зрозуміла, що о, дитина моя, там моя дитина, він народився, чого він не кричав? Ну, якби це почалися думки, що він не кричав. А його відмовилися класти мені на живіт, тому що він був в важкому стані. Він був весь синій, абсолютно, з величезною гематомою на голові.
Прибіг неонатолог негайно дитину в реанімацію, по Апгар 4-5 балів. Не було першого прикладання, не було контакту шкіри до шкіри. Цього нічого не було. А потім в мене були 2 години штопки. Мене штопали 2 години, тому що я порвалася кругом. Мене розрізали, в мене була епізіотомія, і я порвалася просто на британський прапор в усіх можливих місцях. А при тому, що мені зробили загальний наркоз, тому що шити мене потрібно було дуже багато, і для того, щоб я якби не мучилася, мені зробили загальний наркоз. Я відлетіла, десь літала по якихось коридорах, якесь світло, щось я таке пам'ятаю. Але що саме найстрашніше, в мене наркоз почав відходити раніше, ніж вони почали <laughs> закінчувати штопку. І я все відчувала і не могла про це сказати. Я старалася дригати ногами, піднімати руки, я кричала, але це все було всередині. Тобто показати зовні, що я вже прокинулася, і я все відчуваю, я не можу. Це була просто питка після <laughs> питки, якась тортура, я не можу це описати, але жах, чесно вам скажу. Коли я вже прийшла до тями, вони мене зашили, мені принесли гарячий чай, напоїли, привезли якраз в пологову залу жінку, другу народжувати. Якраз це та от пологова зала, в ній було 2 крісла для двох роділь. І я собі лежала, вже відпочивала, а її якраз вона народжувала. А потім мене переклали на каталку і покатили в післяпологове відділення в палату. Акушерка, я дуже вдячна цій акушерці, бо вона фактично спасла моє життя і життя моєї дитини. І вона попросила в неонатолога, щоб принесли дитину, приклали до грудей. Ну, тобто запитали, чи дитина в якому стані, що там відбувається. Неонатолог сказав, що все нормально, але каже, до грудей він не прикладеться. Акушерка настояла, щоб все ж таки принесли, приклали, принесли малого, поклали поруч і почали прикладати, і він почав смоктати, він відкрив очі, почав смоктати груди. І оці люди, моя мама, акушерка, неонатолог, санітарка ще там стояла, вони стояли в шоці в тому, що дитина після таких страшних пологів з гематомою, з по Апгар 4-5 балів, Вона смокче груди. Я просто, ну, в мене був оцей момент ейфорії такий був. Але вставати мені було не можна. І на ніч дуже сильно акушерка просила забрати дитячого лікаря чи дитячу медсестру, здається, дитячу медсестру, не пам'ятаю вже точно в цей момент, але когось з дитячого відділення, щоб забрали малого до себе для того, щоб я могла поспати і відпочити, щоб не розійшлися шви. На що ця дитяча медсестра, вона не погоджувалася, доки моя мама не дала їй гроші. Мама засунула їй в карман 50 гривень, це на 2009 рік, на секундочку, 50 гривень. І тільки тоді вона сказала: ну добре, але в 6 годині я вам його привезу, бо мені вистачає кесарят в пологовому, в дитячому відділенні. Ну, я ж як відповідальна мама, яка народила в 5:30, вже була на ногах. Хоча всю ніч фактично я не спала, в мене дуже сильно все боліло. Ліжко було жахливе, просто жахливе, воно було металеве, з матрасом, який з клійонки, просто от провалювався він в цих металах, в цих прутах. В палаті зі мною була жінка, в якої всю ніч верещала дитина, просто всю ніч верещала дитина. І сна не було ніякого. Зранку я підвелася і по стінці пішла в туалет, бо туалет був аж в кінці коридору, дуже, коротше, далеко. Метрів, мабуть, 20 треба було йти, тому що коридор був супер довгий. Сходити в туалет мені не вийшло, помитися мені ніхто не допоміг, ніхто не запитав, як я, ніхто не запропонував допомогу, абсолютно нічого. І в 5:30 я чекала на дитину, а дитину не везли. 6 ранку, 6:30, 7, 7:30. І тільки в 8 мені вона привезла малого, закатила, сказала: тримайте, і все, і побігла. Ну, можливо, вона хотіла, щоб я відпочила і поспала, я якби вдячна за це, але про це якби ніхто не попередив. І взагалом ми пробули 6 днів в пологовому будинку, тому що у малого була жовтуха, малого розсмоктували гематому на голові, він в такому собі стані був ще для виписки. І така ситуація мені запам'яталася, що якраз у нас була жовтуха, я виходила в туалет і приходжу в палату, а в палаті немає дитини. Сидить моя сусідка, це була вже друга сусідка, яку привезли мені в палату, підселили, народила нещодавно. А дитини немає, і ліжечка немає.
Я її запитую, кажу, а де ліжечко, де дитина? А вона каже, я не знаю, я виходила, я тільки прийшла, я не знаю. У мене шок, паніка, я вискакую в коридор до медсестер, кажу, а де моя дитина? А вони такі дивляться на мене, ну, подивіться, може дитяча медсестра прийшла, забрала. Я біжу в те дитяче відділення, залітаю і бачу свого сина в ліжечку під сонечком, роздягнутого, і на мене дивиться медсестра і каже, він у вас жовтий, треба його світити на сонечко. Ні, вибачте, ні, нічого, мене не попередили, мені нічого не сказали. Я в той момент думала, що в мене вкрали дитину. Такого жахливого ставлення, як от після цих пологів, я не мала більше ніде в пологових будинках. Ось це був самий найжахливіший такий от пологовий, <laughs> в який я попала серед всіх своїх 7 пологів. Але і це ще не все. Для того, щоб виписатися, мені потрібно було заплатити. Поки я не заплатила неонатологу, вона не писала мені виписку. Постійно вона приписувала якісь моменти і якби чекала. Зараз я прокручую це все в голові і згадую, що вона якусь таку прям несенітницю мені пропонувала, або казала, або якісь аналізи ще додаткові давайте візьмемо, які на той момент були абсолютно не потрібні. І лише коли я прийшла, принесла їй 200 гривень, замотані в бумажку, бо я не вміла здавати гроші отак от людям. Для мене це був такий сором. Я засунула ці гроші їй так, і вона одразу в цей момент мені дає виписку. От буквально 5 хвилин назад вона мені казала, що ще треба робити додаткові аналізи. І як тільки я поклала їй гроші, вона дає мені виписку, каже, що сьогодні ви можете, в принципі, йти додому. Лікар прийшов на другий день після пологів просити гроші, подивився мене, груди подивився, як прийшло молоко, і сказав, що ви можете зі мною розрахуватися, можете мені подякувати. Третину тої суми, про яку нам казала знайома, яка нам його порадила. Тобто це була не вся сума, а третина від цієї суми. На що цей лікар закатив величезний скандал, і там ледве не по всьому пологовому був шум про те, що ми не захотіли заплатити лікарю за його роботу. І ця знайома, <laughs> яка нам його порадила, просто потім на нас верещала, і ми розсварилися, і по сьогоднішній день ми не спілкуємося. Ота акушерка, до речі, яка по факту спасла життя і мені, і сину, вона не взяла жодної копійки. Чоловік приходив до неї, хотів подякувати за її роботу, за її щирість і якби віддачу душевну. А вона сказала, що ви в житті не візьму гроші за такі пологи. Ніколи в житті. Каже, нехай це буде вам на дитину. Все, що потрібно для дитини. І ось, переживши такі пологи, Я зрозуміла, що особливо народивши вже потім не один раз і побачивши, що пологи можуть бути іншими, що ніхто не має права тебе щось змушувати, тебе встидити, тебе соромити, тебе щось заставляти, робити щось проти твоєї волі не має права ніхто. І для того, щоб допомагати жінкам в пологах, щоб вони відчували себе не самотніми, щоб їм допомагали елементарно навіть просто потерти спину, взяти за руку і сказати: ти справишся, в тебе все вийде, ти зможеш, подихати. І через це я пішла вчитися на доулу, для того, щоб бути підтримкою дівчатам в пологах. Тепер це моє покликання, це моя робота улюблена, яку я роблю з повною віддачею від себе для жінок. І я дуже сподіваюся, що жодна з дівчат, які зараз подивляться це відео, не буде мати подібних пологів в своєму житті, подібного відношення від медичного персоналу. А я дякую вам за увагу. Зустрінемося у наступних відео. У мене ще залишилося 6 історій про пологи, тому якщо це вам цікаво, залишайте коментар під цим відео, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Тут про дітей, про материнство, про вагітність і про багатодітну сім'ю. Всім пока!